Оця частина, вона саме під час цього руху, вона повинна лягати, чи вона все ж повинна трошки бути припіднята? Бо наче як коли вона лягає, то важче його робити. А коли припіднята, то наче легше.
Угу.
Але таке відчуття, що щось тут наче як напружиться, але наче і ні.
Якщо для тебе є принципова різниця торкатися або не торкатися, і коли ти торкаєшся, тобі стає важче, слід перевірити, чи ти взагалі при торканні оцією частиною, чи ти починаєш якось притискати струну. Річ у тім, що нам, в принципі, потрібно просто покласти такий контакт з струною створити. Бачиш, у мене, в принципі, воно доволі таке мобільне зараз. Саме на струни ребром долоні не тисну, тому що це в тебе буде і переглушення, і також в тебе буде гірший темп через те, що ти прям намагаєшся вгризатися ребром долоні в струни. Цієї різниці, по ідеї, взагалі не має бути. Palm mute і не palm mute, він не має змінювати, скажімо так, положення руки. От в мене, наприклад, зараз ребро долоні, воно лежить на струнах і, власне, робить мені. А тепер я хочу зробити відкритий звук і зверни увагу, що я роблю. По суті, в нас оця частинка руки, вона може ходити окремо. Ми піднімаємо саме їх, причому піднімаємо на декілька міліметрів буквально. Зараз це трошки не так зручно це робити, <laughs> але, умовно кажучи, оце в мене виходить зараз palm mute. Але якщо ти подивишся загалом на всю руку, зараз в мене ніякого оцього повороту або чогось ще не відбувається. Тобто це буквально такий дуже мінімалістичний рух в цій зоні. Трошки в мене зараз через те, що я це <laughs> так показую, трошки рука не в ту сторону йде, тому на це не треба звертати увагу. А palm mute у людей змінюється за рахунок, от, одномовно, та-та-та-та-та-да-да-да, крутиться, крутиться вся рука, да-да-да.
Да, мгм.
А тепер я граю, як я зазвичай це роблю. Нічого не змінюється, да? Тобто рука як ходила, так вона і продовжує ходити.